Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідлаємо коней і гостримо списи. Відкинули жалі, згадали всі наруги, прости нас, Господи, помилуй і спаси. На скреті двох світів стаємо до двобою, на скреті двох епох за український світ. Віч навіч нація безликою юрбою, навколо ворогів суцільний живопліт. Волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін судомить рамена, чекає бій. Все інше буде після. Життя триває, точиться війна.